Школи Дніпра готуються до початку занять. Цьогоріч на ремонт освітніх закладів з міського бюджету виділили рекордну суму – більше 140 мільйонів гривень. Ці гроші пішли на оновлення будівель та приміщень, реконструкцію мереж, водопостачання і системи опалення. Наша знімальна група вирушила до найвіддаленіших районів міста, аби подивитися, як просуваються роботи у навчальних закладах.
Це 27-ма середня школа, розташована у Придніпровську. Тут навчаються близько 600 дітей. У вересні заклад відкриє двері ще 50 першокласникам.
Школа побудована в 1953 році, має три прибудови. Остання прибудова була 91-го року. Але все це було дуже давно, і школа потребує матеріально-технічного оновлення.
Минулого року директор закладу звернувся до міської влади по допомогу, адже тут були проблеми, з якими власними силами впоратися не вдалося.
Дві найболючіші, найкричащі проблеми – це був ремонт спортивної зали, капітальний ремонт спортивної зали і побудова нової огорожі навколо школи.
Міська влада таки допомогла Придніпровській школі. За останні роки заклад вперше отримав величезну суму – більше мільйона гривень. Вже сьогодні тут можна побачити новенький паркан європейського зразка. Також ремонтні роботи йдуть у спортзалі.
Сейчас делается закладка оконных проемов, чтобы уменьшить их в площади, потому что, ну, такие окна здесь не нужны, это безопасно. Здесь будет хорошее искусственное освещение.
Завершити планують до кінця вересня. Директор закладу каже, що це не завадить дітям займатися фізкультурою. На шкільному подвір'ї є футбольне поле та спортивний майданчик. А ось ця школа розташована в АНД районі. Місцеві називають це місце Амур-Піски. Минулоріч закладу виділили бюджетні кошти на оновлення фасаду. Цього року школа отримала гроші на продовження робіт.
У 2017 році було відремонтовано бокову частину фасаду школи заміною дерев'яних вікон на металопластикові і утеплено цоколь.
Разом із цим тут вирішують й іншу важливу проблему – замінюють покрівлю котельні.
Не було ремонтувати, тому що за останні 20 років дах в котельні не ремонтувався і просто вийшов з ладу, треба було його ремонтувати.
Керівники міста розповідають, впродовж цього року провели опитування в усіх школах, з'ясували, які існують проблеми. Після вирішили, куди і на які проекти спрямують кошти. У першу чергу фінансування отримали ті заклади, де минулої зими були проблеми з опаленням.
Мы учли все моменты, связанные с тем, чтобы сделать так, чтобы в этом году и тепло в школу, во-первых, поступало, бесперебойно, второе, чтобы это реально все это работало, и чтобы это действительно было экономично, нормально и эффективно.
У Дніпрі працюють 160 середніх шкіл. Цьогоріч фінансування отримало більше 120. Усі роботи мають завершити до середини осені. Валерія Бовша, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.